Запуск «Орешника» по Україні був запланований задовго до дозволу Заходу бити по РФ далекобійною зброєю, пише The New York Times. Про це начебто заявив особисто голова Генштабу РФ Герасимов, який минулої середи провів телефонну розмову із генералом США Брауном. Зокрема, говорили про ряд глобальних та регіональних питань безпеки. Саме під час дзвінка Герасимов визнав, що Росія планувала запуск «Орешника» ще задовго до використання Україною далекобійної зброї, що суперечить словам Путіна, ніби що запуск «Орешника» – це відповідь Росії на удари ракетами «Атакамс». Речник американського генерала Брауна Джерал Дорсі у коментарі журналістам зазначив, що дзвінок відбувся саме на прохання Росії. Про нього не говорили раніше, бо домовилися не оголошувати заздалегідь про цю телефонну розмову. Ну і Герасимов за весь час війни вдруге провів розмову із американським колегою. Перший такий дзвінок мав місце у жовтні 22-го. Газета зазначає, що ця розмова відбулася у період загострення напруженості, як і попередня бесіда Герасимова із Мілі восени 22-го, коли були побоювання щодо застосування Росією ядерної зброї в Україні. А от телеканал ABC з посиланням на джерела з числа американських посадових осіб у свою чергу заявили, що Валерій Герасимов та Чарльз Браун обговорили, як уникнути прорахунків та ескалації між країнами стосовно України. Ну і, звісно, цю новину вже з самого ранку в ефірі обговорює пропагандистка Скабєєва, і вона пишається тим, що Росія все ще може телефонувати до Сполучених Штатів. Послухайте.
Глава российского генерального штаба Герасимов провел переговоры с председателем Объединенного комитета начальников штабов США Чарльзом Брауном.
Голова російського генштабу Герасимов провів переговори з головою Об'єднаного комітету начальників штабів США Чарльзом Брауном. Видання The New York Times із посиланням на прес-секретаря Брауна повідомляє, що обговорювалася, зокрема, війна в Україні та запуск російської балістичної ракети «Орєшнік».
Издание «Нью-Йорк Таймс» со ссылкой на пресс-секретаря Брауна сообщает, что обсуждалась в том числе, конечно, война на Украине и запуск российской баллистической ракеты «Орешник».
Генерал Герасимов попередив США про майбутні випробування гіперзвукових ракет у Середземному морі та припустив, що американські військові кораблі не заходили в район навчань, як то кажуть, про всяк випадок.
Генерал Герасимов предупредил США о предстоящих испытаниях гиперзвуковых ракет в Средиземном море и предложил, чтобы американские военные корабли не заходили в район учений, что называется, на всякий случай. Телеканал ABC News уточняет, что это первый телефонный разговор Брауна с российским коллегой с октября прошлого года.
ABC News уточнює, що це перша телефонна розмова Брауна та його російського колеги з жовтня минулого року.
Так, сообщается, что переговоры состоялись по инициативе Москвы.
Повідомляється, що розмова відбулася з ініціативи Москви.
Ждем подробностей от нашего Минобороны.
Чекаємо на подробиці від нашого Міноборони.
Російські окупанти тонуть при спробах висадитися на островах Дніпра під Херсоном. В АТЕШ розкрили подробиці. Подібний випадок трапився нещодавно біля острова Білогрудів у Голопристанському районі. Він розташований на річці Конка, і дістатися туди можна тільки водним транспортом. Військові рашисти із 61-ї окремої бригади морської піхоти Північного флоту РФ дуже хотіли висадитися на цей острів у дельті Дніпра. Але під час операції двоє окупантів потрапили під удар дрона, втратили контроль та впали із гідроциклу, не зумівши при цьому вибратися. Про це розповів військовослужбовець цієї російської бригади, який є агентом військового партизанського руху АТЕШ. У Русі також додають, що такі випадки у військах РФ не рідкість, причина – погана чи зовсім відсутня підготовка і складні умови місцевості, з якими російські солдати просто не здатні впоратися. Російські окупанти деморалізовані, їх відправляють на острови як покарання, а такі інциденти ще більше підривають їхній моральний дух. Ну я ж, до речі, нагадаю, що напередодні голова Херсонської ОВА Прокудін в інтерв'ю Financial Times заявив про те, що росіяни, ймовірно, готуються до нового наступу на Херсон і планують таким чином форсувати Дніпро, бо, як ми знаємо, усі мости або знищені, або пошкоджені. І от зараз вони готуються, намагаються робити якісь ось такі висадки поодинокі, але Сили оборони України контролюють і, відповідно, не дають ворогу це зробити. Тож мало в них шансів, що вдасться їм перебратися на Херсон поближче, і, зокрема, звідки нам вдалося їх вигнати.